Бо у нашого, у нашого товариша, у нашого друга, шахіста, він не одного виховав, можливо, ще підійдуть його учні. Я обов'язково наголошував, щоб прийти, яких він виховав у шахах, і вів шаховий гурток, великого фаната шахів Романа Володимировича Любка. Сьогодні йому дев'яносто років, може, то недобре наперед вітати, хтось сказав, що то, що то якась цей. Я думаю, що то гарна дата, і ми всі тут зібралися, щоб його привітати.
Ви знаєте, Роман Володимирович, це, ну, от наскільки тут людей зібралося, всі кожен його знає десь по-своєму, по своїй епосі. Я можу сказати е, за себе, бо десь шахи е, я почав грати якраз ходячи до Романа Володимировича, теж на гурток. Ну так сталося, я не дуже потім мав можливості, але те, що тоді потягнув, що завчив, навчив своїх дівчат, які вже мали відповідно, і сина, які вже мали відповідно успіхи і інші. Тобто е, я щиро дякую тому, що Роман Володимирович тоді мені е, дав десь ті перші кроки і ту можливість е, займатися шахами і полюбити ті шахи тоді. Е, крім того, що Роман Володимирович пройшов великий життєвий шлях, це вчительська його доля, всі його пам'ятаємо, щирий, доброзичливий чоловік, е, людина, яка захоплювалася творчістю, написав не одну книжку. Я хочу відзначити, що Долинська міська рада його відзначила орденом за заслуги перед Долинською територіальною громадою. Крім того, я сьогодні маю таку честь ще вручити подяку від міського голови Роману Любку за високий професіоналізм, людяність, відданість у своїй вагомій справі, вагомий особистий внесок у розвиток спорту Долинської територіальної громади та з нагоди дев'яносторіччя від дня народження. Роман Володимирович, така.
Ого, яка грамота. Дякую, дякую, дякую.
Так. Від освіти за довголітню результативну працю в освіті, активну громадянську позицію, популяризацію шахів серед дітей та молоді нагороджується Роман Володимирович Любко теж почесною грамотою, папкою і скромним конвертом. Так.
На пиво.
На пиво. Так що, Роман Володимирович, ще вам одну грамоту. Щасті, здоров'я, много літ. Як мінімум до ста років дожити. О, ви вже сильно тиснете, що я цей, не годен вас перетиснути. Все.
А то ж.
А то конверт, там в конверті є цей.
Там в конверті ще є до цього. Е, так. Е, ну тепер. А ну, давайте.
Прошу. Е, шановний наш вельмишановний Роман Володимирович неодноразово був у нас на цих е, змаганнях шахів, читав свої вірші, <clears throat> і коли я з просвітянами сказав, що е, запрошений на такий почесний турнір по е, приурочений <clears throat> Роману Володимировичу, не пам'ятають про те, як він читав вірші і все інше. Так що е, із найкращими побажаннями в день народження зичимо вам здоров'я, щастя, радості і вже завжди сухого пороху в порохівницях. Активному учаснику змагань шахів, приуроченому пам'яті Степану Стебельському, від просвітян Голиня, вас вітаю від щирого серця, дуже вас поважаю, бо ви того варта. Дійсно, як колись сказали ми, що ви, я вважаю, людина з великої букви, маєте прекрасну сім'ю, прекрасних е, синів. До ста років, дай Боже, аби ми дочекали ще сторіччя ваше вітати.
І, і ви теж, і ви теж.
Всього найкращого. І Україна була, є і буде.
І буде.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ви
Що Любку? Одне слово Любко. Що там сказати? Яке лише прізвище делікатне. Друге, це уявити собі такого майстра. Парасолі вмів ремонтувати, мені печі клав, печі всюди клав, розумієте, чи ні? Тренер у, для дітей, учитель, е, письменник, між іншим, записаний у, як письменники України, розумієте, і головне, що шахіст.
Та то мусило би.
І уявіть собі, що ясно, що така людина мусив Бог їй дати, вибрати його з-поміж всіх і дати йому такі великі роки. І між іншим ми так само до твоєї когорти належимо. Видно, що Бог вибрав нас, файних хлопців і файного Ромка, нині відзначити його величезну, прекрасну дату. Най тобі Бог дасть, Ромку, здоров'ячко, і щоб ти ще міг до нас приходити, і як казав уже наш гість із Брошнева,
Голиня!
з Голиня, щоб ти ще до сто років дожив і в здраві, і в здоров'ї, і най тобі Бог дасть здоров'ячко.
Церквою
Ти гарний хлопець, скільки ми з тобою їздили, їздили в область на, по, по змаганнях, а чи хтось нам сказав дякую, га?
Адже хтось нам заплатив копійку. Ні. Але ми їздили, я брав свою машину, ми сідали, ми їхали, завойовували між іншим не гірші місця. Так що всіх нас з великим святом, бо серед нас є великий е, ветеран, і щоб най Боже, Бог дасть, щоб і ми всі дожили до його років хоча б. Це син спостерігає, як його татусь у дев'яносто років ще в шахмати грає. А тут старики, розбійники воюють. Василь на першій дошці виграв у мене.
Ветеранів вісімдесят років і старші. Отже, третє місце серед такої наших старших ветеранів зайняв Канюк Іван. Дід Іван, ходіть.
О, то вже, то вже перемога.
Давайте то. Давайте, дід Іван, я вас вітаю, вісімдесят і старші, ви, ви зайняли почесне третє місце.
Дякую.
Чекайте, чекайте, файно до знимку і без патика. Ви ж спортсмен з цим, з...
Куштуркиня.
Коштургет відставку. Ну тут туди отут во. Але не йдіть ще, ще всі вийдуть. Коли всі вийдуть. О, ви ж спортсмен колишній. Добре. За друге, ні, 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 стоїте. Е, Семків Володимир, за друге місце. Пане Володимир.
Ну, пане Володимир, молодець.
Ходіть. Вітаю. Це категорія старші ветерани, вісімдесят плюс.
То все наша, наші кадри.
І тим кадром, тим цей. І наш, чекайте, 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 гоу-гоу-гоу.
Я, я, я чекаю.
І третього нашого ветерана, перше місце серед ветеранів вісімдесят плюс, ну йому вже й дев'яносто скоро. Любко Роман. Всі три ветерани вісімдесят плюс.
Пане Любко, вітаємо!
Ходіть. Тут ви стаєте. Я вас вітаю.
Молодець, молодець.
Почесну вашу грамоту.
Ти диви.
Ви нині три грамоти заробили. Від відділу спорту, від освіти і від шахового клубу.
А міської далеко не тікай.
Це в загальному турнірі. Стоп, стоп, стоп. От туди, на камеру.
Шапку зніми. Ти де
Вже,
Вже
знаходишся?
вже камера.
пізно знімати. Так, ні, ні, чекайте ще.
А,
За друге місце Василь Васильович, ходіть до нагородження.
Василь Василь, ну молодець, а що я розумію?
Тримайте друге місце у загальному турнірі.
Це я розумію.
П'ять з половиною бала. Вітаю вас. Отуди, туди, туди, не, ще не згинайте.
А, так во.
Отако.
Молодець, молодець, пане Василь.
І чемпіоном нашого турніру аплодисменти. Такі, як то мають бути, аплодисменти!
Не чую. Молодець.
Село Голинь, солдат Микола. Пане Микола, ну ви нині взагалі без шансів всіх потовкли. Так, туди, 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 грамоту туди.
Дякуючи Господу Богу.
Отак. О. О. Все.